Я знаю, що в Португалії є, на мій погляд, досить чорні кримінальні моделі, схеми легалізації капіталів через підробку, через фабрикацію митних декларацій. Але тут таке в мене питання, на яке можна нікому не відповідати, але питання я скажу. Хто з вас, шановні глядачі, готовий залишити назавжди до кінця своїх днів, залишити в архівах португальських якихось, да, authorities, як то кажуть, да, банків, це інституції підрегульовані, да, під регуляцією. Хто з вас готовий залишити завідомо липовий документ назавжди в архіві? Хто готовий, будь ласка, як то кажуть, скатерть дорожка, да? Хто не готовий, будь ласка, навіть про це не думайте, бо я ж вважаю, що це максимально, що може бути чорне з чорного взагалі, мальовані, перепрошую, липові декларації, яких немає в системі, не було, і які вносяться в банк, це просто для мене за межею взагалі розуміння, як можна так, перепрошую, срати в країні, де ти плануєш жити. У мене немає пояснення. Але таке явище є.